Всім привіт! З вами Tori. Сьогодні я хочу розповісти деякі історії зі школи. Не знаю, наскільки вистачить часу, але одну я точно встигну розповісти. Спочатку я розповім про свій малюнок, а потім вже саму історію. Що ж, почнемо. Сьогодні я малюю давно забутого персонажа. Її звуть Тіан, це Дімонеса. Якщо порівняти її образ з тим, як вона виглядає зараз, і тим, що було в самому початку, то різниця дуже кардинальна. І якщо вам буде цікаво, я можу зняти відео про те, як вона змінювалась і як змінювався кожен мій персонаж з плином часу. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися на цей канал, якщо вам подобаються мої відео. Мені буде дуже приємно. Малюнок зроблений маркерами. Деякі деталі вже домальовувала за кадром, бо так було зручніше. Під час покрасення обійшлось без проблем, а саме з її футболку, тому що я вирішила спочатку зробити її зеленого кольору, навіть не так оливкового. Але потім подивилась на сочетання з волоссям і вирішила, що ні, виглядає погано, треба міняти. По ітогу я взяла темно-сірий фломаркер, майже чорний, і ним зафарбувала футболку, залишивши лише рукава. І їх я покрила більш світлим сірим відтінком, щоб придати такого відтінку більш якогось темного. Волосся я їй робила за допомогою маркерів Хамелеон. Вони можуть змінювати свій колір і набагато краще змішуються. Що ж, про малюнок я закінчила. Я думала вийти довше, але все ж тепер приступимо до історії. Це історія про школу, вона трапилась нещодавно. В цьому році у нас почалась фізкультура онлайн, і вчителька розмовляла російською мовою. Я попросила її перейти на українську, і вона погодилась спокійно, без будь-яких претензій. Але найцікавіше почалось після уроку в нашому чаті, в чаті з моїми однокласниками. Здавалось би, що тут такого? Вона просто повинна виконувати закон. Але мені почали розповідати про те, що ось я не повинна була цього казати, тому що вчителька дуже погано розмовляла українською мовою і погано її знала. До того, що вона і погано знає, і погано розмовляє, претензій немає. Якщо буде розмовляти і далі, навчиться і буде краще розмовляти. Тим паче, чим далі будемо йти, тим більше української мови буде всюди, і це дуже потрібне вміння. Тим паче, це державна мова. Але мені почали казати, що ось краще б не казала, бо тепер нічого не зрозуміло. Коли я їм сказала про те, що я, живучи в Україні, хочу Отримувати знання українською мовою, тому що де ще мені підготувати на українську, як не в Україні. Мені почали казати, що ось раз тобі не подобається, ти можеш вийти з уроку, йти отримувати знання де-інде, десь в Ютубі, десь ще. Просто, типу, що? Якщо б я хотіла отримувати знання де-інде, я б в школу не ходила. Але ось так от почалось все з одного хлопця, який накинувся на мене через це, а потім підключились і деякі інші однокласники. І, як виявилося, вони просто захищали вчительку, тому що я на неї накинулась. Це правда дуже цікаво, тому що я її спокійно попросила, без ніяких наїздів. Але я повинна була зробити це, по їх мненню, десь по, за уроком, щоб не, десь після уроку, щоб ніхто його не чув, бо я її таким чином якось принизила. Я так не вважаю, тому що я просто попросила, щоб вона виконала закон, і я ж нічого поганого їй не казала. Ось тут ми зрозуміли, що вони захищають вчителів, так? Але це ж не так, вони не захищають вчителів. Про це буде трошки далі. Почала я розмовляти з ними російською, тому що вони писали російською. Потім пішла на українську, і через те, що я швидко писала, у мене були опечатки і були помилки. Коли в них закінчилися аргументи, мені почали вказувати на те, що я пишу з помилками. Ну, тобто, <laughs> одразу зрозуміло, що просто закінчаться аргументи, адже, ну, просто так вказувати помилки, коли тебе, тебе про це не питали, ну, якось таке собі. Відтоді я просто зрозуміла, що там безполезно щось казати, і перестала що, що-небудь писати, тому що, ну, який сенс, вони все одно не зрозуміють нічого. Що ж, перейдемо далі, до наступної історії. У нас є вчителька української мови і літератури, і вона задає завдання з підручника або ті, що у нас за програмою повинні бути. Вони постійно нове завдання з'являється і постійно, що це тупе завдання, вона дуре, і починають наїжджати на вчительку. Я тут не щоб її захищати, але просто вам не здається це дивним. Щойно вони казали, от що ми захищаємо проти вчительку фізкультури, бо ти на неї наїхала, це жорстка українізація, ти погана. До речі, мені здається, після цього мій клас мене не дуже то любить. А тут вони ось так раптом починають наїжджати на вчительку, кажучи, що вона якась не така.
Мені здається, це трохи дивним. Он, у нас в одинадцятому класі є такий урок, як захист вітчизни, медицина. І у нас в цьому році нова вчителька. У нас вже пройшло чотири уроки, на п'ятому вона нам заявила, що у нас буде нова система оцінювання. І що ті роботи, що були за ці чотири роки, що вже пройшли, вона оцінена по максимальному на дванадцять балів. Там залежно від того, скільки написав і правильно чи ні. А ось далі починається найцікавіше. За кожен урок, коли ти відповідаєш, ти отримуєш максимум два бали. За кожне домашнє завдання ти отримуєш максимум два бали. І таким чином вони будуть накопичуватись. І буде потім виставлятися оцінка за якесь енне число уроків. Чому енне? Тому що вона навіть не сказала, за який час буде виставлятися оцінка. Ми в неї питали, точніше, там і дівчинка з іншого класу питала, але вона щось там відповіла невнятне, і було незрозуміло, за який час буде ця оцінка виставлятись. Так, і тепер ти можеш залишитись в одинадцятому класі з оцінкою в шість або чотири бали, тому що ти не знаєш, за який час це буде виставлятись. Тому що якщо за урок, то максимум буде чотири бали. І в одинадцятому класі це саме те, що треба вводити. У нас ж немає ніяких завдань важливіше, чим це. У нас немає підготовки до ЗНО, у нас немає математики, нічого подібного. Що ви, не вигадуйте. Тож, якось так. На малюнку я вже завершую останні деталі, і відео підходить до кінця. Хочу ще попросити вас поставити мені лайк, підписатися на канал і написати коментар. В описі цього відео буде мій інстаграм і тікток. Там пости і відео виходять частіше, ніж тут, тож буду рада вашій підписці. Дякую за перегляд.
Сделала его самым соперником нашего Ника.
Всім до побачення!
Впервые.